Друзі, всім привіт, всіх вітаю! З вами Руслан, ви на каналі РусяГрай. І сьогодні у нас на огляді квести другого рівня у лікаря. У лікаря, які вам буде пропонувати лікар. Так, давайте дивитись. Давайте дивитись. Після того, як ви виконаєте мінімум шість квестів першого рівня, у вас стануть доступні квести другого рівня. І ось що вони з себе представляють. Так, перший квест. Милиці підвищеної прохідності. Знайти костур. Костур треба знайти. Костур, як він виглядає? Як він виглядає? Костур під лікоть. Звичайний костур під лікоть. Так, зараз я згадаю, як він англійською називається. Так, так, так. Ще треба, ще треба знайти. Зараз почекайте. Почекайте. Одноручний ближній бій. Ага, крач, крач. Зараз spawn item. Крач є. Ось. Ось таким чином він виглядає. Бачите, під лікоть, під лікоть такий костур. Берете його і зараховується вам цей квест. Приходите, здаєте, отримаєте нагороду. Тішитесь з цього. Так, є. Де шукати, потім покажу. Антибіотики упаковочка, знеболююча упаковочка. Небезпечне середовище називається квест. Тут вже одразу скажу, що е, в, по другому рівні квестів лікаря вам треба буде шукати вже ліки упаковками. Не блістерами, як на першому рівні, а саме упаковочками. Саме упаковочками. Так. Як виглядають зараз? Зараз антибіотики і знеболюючі, да? Antibiotics два і Painkiller. Так, Painkiller два є. Ось таким чином вони виглядають.
Ось такі антибіотики і знеболюючі. Є. Ось так. Взяли, взяли, зарахувалось, пішли, здали. Готово. Так, з цим розібрались. Далі, безболісно. Активоване вугілля і калію йодид. Так само, упаковочки. Упаковочки. Потасіум йодид і Activated Charcoal. Каркоул, коротше, якось так. Так, потасіум і ось цей. Одні, одні від срачки рятують, інші від болячки під назвою радіація. Так, є. Ось так, такий вигляд мають. Готово. Це я вам показав. Далі, доктор краси. Що тут треба? Знайти лікарняну сорочку, лікарняні штани, одноразову маску і медичні рукавиці. Давайте, як цей набір виглядає. Зараз ми подивимось. Так, Medical Glove – це рукавиці. Далі Hospital Pants – це штани. І Shirt – це сорочка. І що там ще? Маска, да? І маска треба. Disposable mask. Є. Є, є сорочка, є штани, є рукавиці і є масочка. Ось такий вигляд це все має. Ось такий набір. Це по одній штуці. По одному елементу треба з цього набору знайти. Так, далі поїхали. Знайти вітаміни, упаковочка. Упаковочка вітамінів. Давайте подивимось на цю упаковочку. Ось вона, ось вона левітує в повітрі. триста міліграм дозування. Все як треба. Так, і мертві кажуть. Перевірити могили на наявність пошко-, пошкоджень. Так, це квест на взаємодію. Зараз будемо взаємодіяти. Давайте Давайте зараз покажу, де все це діло шукати. Знову ж таки, як у нас було діло з тими, з чашами в церквах, так само і тут. Нам потрібно знайти перше це церкву. Але не обов'язково, щоб в ній була чаша. Обов'язково, щоб біля неї було кладовище. Знаю я одну тут церкву. Знаходиться ось в цьому містечку, недалеко від цього містечка. Давайте сюди стрибнемо. Давайте сюди стрибнемо. Так, ось, ось у нас церквушка, ось вже могилки підсвічуються. Просто підбігаєте і взаємодієте з кожною з них. І так тринадцять разів. тринадцять могилок треба обвзаємодіяти. Ось, бачите, тут могил вистачить на всіх, так що, так що працюйте, працюйте і буде, буде вам виконання квесту. Так, добре, добре, дивимось далі. Ідеальний стерилізатор. Знайти ізопропиловий спирт. Знайти ізопропиловий спирт. Давайте вибіжимо на дорогу. Я його заспавню і ми глянемо, як він виглядає. Глянемо, як він виглядає. Так, давай. Давай. Ізопропил, алкоголь. Є. Ось така біла пляшечка. Біла пляшечка, ізопропиловий алкогольчик. Забираємо. Для того, щоб здати, не обов'язково мати всі десять пунктів на ньому. Можна один, одне використання лише залишити і вже можна буде здати його. Вже можна буде його здати. Порожнити. Все, з цим зрозуміло. Давайте все ж таки я вам продемонструю. Я ганчірок зараз наспавню. десять, дев'ять штук. Дезінфікую їх всі. Якраз після дев'яти дезінфікацій у мене залишиться одне використання ізопропилового спирту. І ми побачимо, чи справді воно зараховує, чи ні. Щоб почати дезінфікацію, просто обрали пляшку зі спиртом і потім правою клавішею на кожну ганчірочку дезінфікувати, дезінфікувати, П К М і обираєте дезінфікувати.
На це все витрачається якраз одне використання спирту. Все, у нас залишилось одне. Беремо, перевіряємо, зараховує. Все можна здавати. Знайшли повну пляшку, дезінфікуйте собі бинти спочатку, а потім вже здавайте з одиничкою до, до лікаря. <clears throat> Як, якось так, такий лайфхак є. Не я його придумав, але я, я ним користуюсь. Так, добре. Давайте далі. Давайте далі дивитись. Що далі у нас є? Під тиском. Під тиском. Знайти компресійну пов'язку. Компресійна пов'язочка, компресійна пов'язочка. Компресійна, компресійна. Так, і як вона виглядає? Зараз мені треба знову ж таки піддивитись, піддивитись. Піддивитись. Так. Pressure dressing. Здається, оце воно. Давайте створимо цей предмет. Є чи ні? Чи немає? Чому ти? Чому ти не хочеш? Ні, щось не спрацювало. Так, давайте, давайте тоді так зробимо. Створити. Є. Компресійна пов'язка. Є. Ось вона. Ось такий має вигляд. Ось такий має вигляд. Все, беремо її, зараховується, ідемо, здаємо. Е, наступне, наступне. Кровоточити чи не кровоточити? Знайти кровоспинну пов'язку. Так. Знову треба шукати, як воно називається правильно. Кровоспинна. А, гемостатік. Гемостатік. Все, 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 все. Все, я розібрався. Гемостатік. Зараз. Гемо, гемо, гемостатік, dressing. Ось цей пакетик кровоспинний. Кровоспинний пакетик. Так само. Не перемкнувся. Так само забрали, зарахувало, віднесли, отримали нагороду. Е, далі, далі. Коли стає ще гірше.
Знайти набір аптечних пов'язок. Тут в першому, пам'ятаєте, рівні ми шукали окремо аптечну одну пов'язку, а тут нам цілий набір треба. Е, треба цілий набір. Як він цей набір виглядає? Е, спавнимо великий набір цих пов'язок. Ось таким чином вони виглядають. Така упаковочка. Поклали, пішли, віднесли. Але, але, знову ж таки, з нього можна дістати чотири, приймає. Давайте ще одну візьмемо. три, якщо на ньому є, приймає. Дістанемо ще одну. дві, якщо є, приймає. Одна, якщо лишається, все одно приймає. Бачите, можете чотири витягнути з цього пакету, все інше можете здати. Все інше можете здати по квесту, але обов'язково, щоб це була упаковка, набор, набір. Набір. Так, далі, останній, останній квест. Живі мерці. Знайти руку зомбі, ногу зомбі, кишки зомбі. Це по три. Ну, тут, що, довго пояснювати не буду. Просто шукаєте зомбака, вбиваєте його, розрізаєте. З одного зомбака ви можете отримати, е, здається, одразу три кишки, але по дві ноги, по дві руки. Тому, як мінімум, вам потрібно буде двох зомбаків вбити, щоб повністю зібрати такий набір і віднести. Але враховуйте, що нагорода буде невисока порівняно з іншими квестами. Дивіться, тут п'ять О С і тисяча чотириста дають, да? На інших дають вже десять очок слави і, відповідно, більше грошей. Тут навіть п'ятнадцять. За, за могили дають п'ятнадцять. За могили п'ятнадцять дають. Ну, дивіться, вам вирішувати, чи будете ви це використовувати для виконання, чи ні. Тобто юзати цей квест. Я його завжди пропускаю, бо воно того не варте. По-перше, оце все діло займає більше місця, ніж я буду шукати інші речі. Ну, а по-друге, нагорода того не варта. <clears throat> Це суто моя точка зору. А вирішувати вам, як, як робити цим квестом. Так, ну і давайте я вам покажу, де, де шукати, де шукати ось ці всі медичні предмети, які треба по, по квестам. Є така чудова локація. Чудова локація, я її називаю тублікарня, хтось називає її госпіталем.
Але хтось дуркою, але менш з тим, там дуже цікавий медичний лут, і його там дуже багато. Так, давайте, давайте ми туди зараз стрибнемо. Ми туди зараз стрибнемо і все це подивимось. Так, огляд зробимо невеличкий. Невеличкий зробимо огляд. Так, давайте я, мабуть, з самого входу почну. Почну з самого входу. Покажу, які саме будівлі вам потрібно лутати. <clears throat> Які саме будівлі вам потрібно. Оце можете пропускати одразу. Цю будівлю також можете пропускати. Якщо ви бачите, оці е, е, ці кабінети стоять офісні для документів, то можете одразу пропускати, бо це е, будинок, е, управлінський будинок. Тобто там е, сидить, сидять клерки, звичайні клерки, не медики, ніхто, звичайні клерки. Нам потрібні ось такі, такого типу будиночки. Зараз покажу. Ось це, мабуть, воно. Да, це воно. Ось, забігли. Якщо бачите, отакий, отаку ж шафу, це значить нам, нам сюди. Це облутуєте тут тепер і знаходите. Он, бачите, одразу тут можна і упаковками налутати ліків, і е, тими, скажіть мені, і блістерами, і баночками. Баночки, до речі, теж збирайте. Починайте збирати, бо вони знадобляться вам для квестів третього рівня вже. Так, ось, до речі, одяг лежить, який теж потрібен по квесту, бачите? Тут все, все це можна знайти. Все це можна знайти. Лутайте, не соромтесь, забирайте. Так, тут можна по сходах ще залізти. Що у нас тут? Отут буває, да, це не схоже на медичні. От, гітару можна, пістолет. Дивіться, де, де воно все знаходиться, да? В, сам, в самих неочікуваних місцях деякі речі можна познаходити. Гітари. Де б ми ще знайшли гітару, як не на другому поверсі медички? На другому поверсі медички. Так, ну тут немає більше. Зараз я вам покажу головний корпус, де знаходиться. Де знаходиться головний корпус цього всього діла.
Так, давайте, давайте я поприбираю зомбаків. До побачення. Поприбираю зомбаків. Так, ось піднімаємось нагору і, і ми біля головного корпусу цієї тублікарні. Тут є декілька входів, от це один з них. Давайте сюди зайдемо. І ось тут починайте лутати. Починайте лутати все підряд, все підряд. Бо тут можна і е, костур цей знайти, і пов'язки ці кровоспинні, і інші. Все, що, все, що необхідно по квестах, все ви можете тут знайти. Лут зараз один, одиничка, тому не дуже насипає, але он активоване вугілля лежить. Бачите? Активоване лежить. Так, тут я, тут я продивився, тут дивився, дивився. На, ну тут давай. Те, що лежить. Калію йодит, упаковочка. От, бачите, маска є. Нам залишилось знайти медичні рукавиці і все, квест можна здавати вже. Так. Кровоспинна пов'язочка. Ось, будь ласка, вам. Ну, я думаю, продовжувати далі я не буду. Я вам затравочку таку кинув, де, де це все шукати і де ви це можете знайти. А ви вже тут самі розберете, що й до чого. Будівля ця дуже велика, дуже, дуже великі лабіринти е, там є е, всередині, бо деякі входи завалені, потрібно шукати інші шляхи проходу. Тому, я думаю, буде вам цікаво там полазити, але не забувайте, що там є зомбаки. Ну а на цьому все, друзі. Дякую, що дивились. Знову ж таки, в нагороду дивіться, що ви можете отримувати за це. Різні плюшки, знижки на ці предмети. Ось. Ну, а на цьому все. Не забувайте про реакцію під цим відео. Ваші вподобайки, дізлайки, коментарі допомагають в поширенні україномовного контенту. Також не забувайте, що можна підписатись на канал, щоб не пропустити наступні нові випуски. А на цьому все. Дякую вам. Бувайте. Па-па.